Хотіла в кафе Тропікана там на пляжі поснідати, але тільки кеш, так що беріть готівку. Так, а чому я сюди зайшла? Бо я хотіла в іншому сісти, е, сісти кафе, кафе-ресторані. Захожу туди, а там мені кажуть: здрасте. Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я вирішила згадати все, як було в прошлому році, коли я тут відпочивала. Я зараз іду на той пляж, де я ходила. Прийшла ось в кінець бухти, і там позаду, я не знаю, буде чи видно, а там далі мій готельчик, в якому я жила в прошлому році. І ось, ось цей готель. О, <laughs> готель Імперіал, там ми не жили, але ми ходили ось тут поруч. Зараз покажу, щось там змінилося чи ні. Ну, настрій гарний, але і дуже е, пізненько. Вже дев'ять годин. Треба вже давно бути на морі. Так, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, пишіть коментарі. А тут двіжуха повним ходом. Тут багато автобусів приїжджає з туристами, то людей не буде менше. Навпаки, <laughs> мені здається, бо тут є багато дерев, є тінь. Ого, скільки людей приїхало. Так, а я йду сюди, ліворуч. Хто дивився? Ой, тут ще дітвори приїхала стільки. Може, я напрасно сюди прийшла. Тут, мабуть, якийсь табір в цьому році <laughs> відпочиває. Ну, ось так. Іду, вже прийшла, що буду десь зупинятися. Я ненадовго в це місце прийшла. Так. Ось ця дорожка, дерева красиві. Так, а там, да, дітвори багато. Ну нічого. Всі хочуть відпочивати. Тут дуже красиво, гарно, так що всім треба відпочинок на морі, в Чорногорії. Так, зараз навіть поки я підходжу до першого, який мені тут трапився, пляжу. Так, Тропікана два, чи що це? Тропікана два. Я зараз покажу вам ціну на лежаки тут в цьому році.
Перша лінія буде двадцять. Перша лінія буде двадцять євро, а друга п'ятнадцять. Ну, це за два ліжачка і парасольку. Ось така ціна. Ну і тут зараз покажу, які вони дерев'яні з матрацами. І ось такі парасолі. Ага, я пам'ятаю, як ми потрапили тут. Потрапили під лівень, хто дивився. Знову туман такий, димка, точніше. Так що ось так. Ціна на ліжачки. Так, ну а я піду. А, що я так? Я вже піду. Піду напрямки <laughs> на пляж, де, де буду. Я не буду на ліжаках. Може, сюди прийду каву випити в це кафе. Правда, я кеш не взяла. Треба, у мене мало кешу. Сподіваюсь, картки теж будуть приймати. Так, ну, бачите, людей повно. Ну, там, де <laughs> нема ліжачків. А тут під парасольками поки що мало. Так, так, так. Ух! А це вже поруч пляж. Теж такі парасольки, але я хочу сказати, що вони ж е, не будуть повертатися ніяк за тінню. Є кафешечка поруч. Зараз пройду, подивлюся ще ціни. До речі, тут можна ще ось перекусити. Зараз, мабуть, не працює кафе. Ну, з'їсти піцу або ще щось. <laughs> Гірос є. Ось тут. Цін нема. Поки що, мабуть, не відчинилося. Тоді меню треба подивитися. Також, ну, мабуть, з десятої, ще нема десятої. Так, а ось ціни тут є, можу вам показати. Чевапі це, чевапі це ковбаски невеличкі. Я вже скуштувала їх в іншому. шість євро. Так, леса, кава, сіка. Не можу прочитати, але ціни шість п'ять. чотири з половинкою. Ось так. Ось тут можна і на столиках, за столиками посидіти всередині або тут. Так. А ми дивимося, що тут у нас. Пройдусь ближче до мосту. Тут є поруч кіоски з водичкою, з сувенірами.
З ось такими надувними іграшками. Так що екскурсії. Так, оцей пляжик знову дикий, на рушничках, а ось тут багато місця, тут грають в волейбол. Зараз просто нікого немає ще. Так, і ось такі ліжачки далі з парасолями, які можна повертати. Але бачите, які, як, не знаю, як це сказати, металеві <laughs> ліжачки. Зараз ціну подивлюсь. Десь. А, це від Словенська плаза, я вже й забула. Це Словенська плаза. У них тут є пляжик. Є де водичка, ноги помити. Сьогодні знову така димка, дещо не видно. А я йду ось по дорожці, тут уже наді мною міст. Ось там вверху. Тут кафешечка. Ну, це теж від Словенської плази, я так зрозуміла. Хоча, може, і будь-хто може заходити. Так, водні розваги. Так, водні розваги кому треба. Аквасіті. Ось такий розважальний комплекс. тридцять минут п'ять євро, а на цілий день двадцять. Так, <laughs> педал, бот. Ну, ось такі катамаранчики, або як вони називаються, година десять, а дві години двадцять євро. Ну і на е, дошці ось такий, на сапі. Тут десять євро. Теж година і п'ятнадцять дві години. Так що розваги є. Ось там цей комплекс, <laughs> де дітки граються, розважаються. Ой, бачите, напроти нічого не видно. <laughs> Острів не видно, старе місто не видно. <laughs> Що я вам показую, <laughs> якщо нічого не видно? Водичка прозора і чистенька тут. Бачите, яка? Ну, колір, звісно, не такий прям чудовий, як я була от на пляжі Могрин або на екскурсії Фіш-пікнік. Там трохи інший, ну не трохи, а прям так <laughs> значно інший. Але тут теж непогано.
Так, зараз подивлюся з цього боку. Все в тумані, в димці. Так, хочу вам водичку показати. Тут буде вже погано видно. Ось таке явище <laughs> вже котрий день. Ну, я далі не піду, я ще піду в інший бік, покажу вам ціни на ліжачки, але в середньому п'ятнадцять євро. Є дорожче, звісно, але я не думаю, що буде дешевше. п'ятнадцять за комплект. Рік на рік не приходиться. <laughs> Тут дуже шумно, бо дітвори повно. А, ще сьогодні ж неділя. Ну, я хочу вам водичку показати, і я піду далі. Покажу вам ціни. Чуєте, як галасно тут? Ай, ну, водичка класна. Водичка, але нічого вдалі я вам не покажу, бо нічого не видно. Все в димки. Так що ось так. Отак меня чуть не прибили м'ячем. Все, пішла я звідси. Ностальгії не задалось. Я йду вздовж берега, мимо пляжей. Тут ще ось ремонтують, не хотіла показувати. Тут щось нове, я бачу. Пляжний якийсь комплекс. Ну, не комплекс, але оці ліжачки, мені здається, не було в тому році. Тож з'явилося щось нове з парасолечками, але ще тут не все дороблено. Іду вздовж в напрямку старого міста. Зараз покажу вам ціни на ліжачки. Ну, не лякайтесь, тут насправді чим далі туди к старому місту, тим <laughs> краще буде, мені здається. І ліжаки, і там і кафе. А тут, а тут щось, щось ще роблять. Або я не пам'ятаю, може було таке. Ну, неважливо. Головне, що зараз є. Так, ось оцього я не пам'ятаю, що це за театро. Щось там таке цікаво. Ага, тут виступати будуть, мабуть. <laughs> Так, я зараз вам покажу, хто тут буде співати. Хтось буде співати. Так, якого числа?
Ну, я не буду надовго це все показувати. Я думаю, можна буде зайти на сайт і знайти розклад виступів в цьому, ось в цьому місці, ближче до моста. Моста. <laughs> Так, йдемо далі. Це готел Олександр. І тут ліжачки. Так, двадцять євро тут. Амбрела, ну, парасолька і два ліжачка. Ось тут. Так що можна приходити поруч з дискотекою, <laughs> з концертами. Так, так, розважальний сезон, двадцять п'ятий рік. Кожну ніч. <laughs> Кожну ніч. Так. Оце я не пам'ятаю цього. <laughs> Цікаво іноді пройтися. Пройтися, подивитись. Так, ось тут, мабуть, ще вхід буде, а може ні. Дискотеки. Кого цікавить розважальна програма в цьому місті. Так, ну не буду надовго тут зупинятися. Покажу трошечки пляж. Ну, водичка чиста. Ой, хочу зараз дойду. Все ж таки, ще раз скупаюся, я вже поплавала. Треба плавати. Днів залишилось небагато. Тут теж якась реновація йде, хоча вже <laughs> другий місяць літа. А тут ще не підготовлено. Не підготовлено. Трохи засмучується ця груда. Так, а що це за краса така? О, квітуча. Так, тут теж ще. Ох, я знімаю для вас красоти. Ніхто не приїде, скаже, та тут ще не готово нічого. Ну, насправді, я ж кажу, я йду з самого початку, так би мовити. І тут є ще ось такі пляжі. Але далі буде цікавіше, гарніше. Так, так, тут музика <laughs> буду вимикати. Так, це ще теж такий дикий, так би мовити, пляж, де на рушничках.
Хотіла в кафе Тропікана там на пляжі поснідати, але тільки кеш, так що беріть готівку, <laughs> беріть євро, бо я зараз проходжу і дивлюсь, теж в кафе написано only cash, only cash. Хоча в тому році я в Тропікані розраховувалася карткою. Такий пляжик є. І ось ціна сорок-тридцять євро. Ну тут дуже круті дивани. Зараз покажу. Ось такі лежачі дивани, м'якенькі. Ось на цьому пляжі Обала сьогодні виставили ось таку ціну сім і шість, а комплект двадцять. Я казала, що більше не зайду в цей готель, е, готель кафешку кушати, але зайшла. І ось дивіться, що я замовила. Тут е, куріні шніцелі або щось таке. І ось такий салат, дуже багато <laughs> всього. Ну і коло взяла. Так, а чому я сюди зайшла? Бо я хотіла в іншому сісти, е, сісти кафе, кафе-ресторані. Захожу туди, а там мені кажуть: здрасте. Ось так, і я думаю, до побачення. Ну і не захотіла йти далеко, і знову тут присіла. Думаю, теж буде смачно. Тут, до речі, крім огірочків, є ще ось такий бурячок. Ну, тут лучок, ще щось таке велике, <laughs> томати, перець, ну, може, ще щось знайду. О, бурячка багато. О, дуже смачно. Ціни на фрукти. Я далеко не ходила на базар, то щось так просто вам покажу. Абрикос по п'ять дев'яносто. Ось так. Тож можна в таких купляти. Ціни невеликі. Я не, не думаю, що треба прямо мені бігти за кілометр десь.
Ще тут трошечки вам цін покажу з мегамаркета, де я зазвичай купляла щось. Ставте на паузу, якщо треба більш детально роздивитися. Тут є і трошечки вертикальних відео, але я думаю, буде зрозуміло.
Купила собі кукурузку горячу. Тільки приготували два п'ятдесят. І сумочку взяла. Купила новеньку пляжну. Сумочка сім.
Дякую всім за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!